Всім привіт, компанія «Мотор Україна». Сьогодні будемо порівнювати для вас дві моделі Д Т З. Це модель Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К і п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К. А, тобто вони йдуть від одного виробника з різними двигунами, різна база, ми це розуміємо. Але коли хтось питає, що можна взяти там, е, допустим, від ДТЗшки з кабіною, люди дуже часто не розуміють, що е, ціна питання дуже відрізняється, допустим, від сороковки до п'ятдесятки. І для, для таких от людей ми хочемо зробити саме ось таке відео, щоб можна було наглядно скидати і щоб люди бачили. Значить, всім, всім улюблена модель це п'ятдесят чотири нуль чотири К, п'ятдесят чотири нуль чотири І без К, без кабіни теж дуже гарна модель. Тут стоїть у нас е, Д Д чотириста дев'яносто моторчик. Зараз ми вам його підзнімемо. Так, С Ф чотири В Т сорок Т. Це чотирьохциліндровий двадцять дев'ять і чотири кіловати потужності. Він іде, по-моєму, якщо не помиляюсь, на два і два літри. А, а, два з половиною літри, вибачаюсь, на два з половиною літри. Все розташування схоже до КМовського двигуна, тобто е, генератор, два насоси Н Ш і стартер на е, задній частині. Тут у нас стоїть вісімдесятий акумчик. Тут у нас розширювальний бачок, гідравліки, розширювальний бачок гідропідсилювача. Тут у нас розташований радіатор, ну це понятно, захисна оболонка, щоб він не перегрівався і нічого там не було зайвого. З правої, з лівої, вірніше, частини у нас розташовані всі фільтра винесені, ну і самі форсунки, циліндри. Так, по е, паливному баку. Паливний бак у нас е, розташований на пластині прямо над двигуном. Е, для сороковки це питання ще не міняли, тобто воно так і розташовано. Зараз секунду закрию капотика. Е, тут є спеціальний лючок, відкриваєте, відчиняєте, заливаєте, все, працюєте. Кабіна. Кабіна тут стоїть звичайна. Е, зараз ще скажу про е, передній міст. Передній міст тут редукторного типу. Понятно, це понятно. Е, на праву сторону спереду винесена маса. І крила. Передні болотники теж є. Гідропідсилювач, понятно, що є. Е, міст непоганий. Я б не сказав, що це на сороковий трактор міст, тобто тут більш потужності. Е, можна спокійно було б такий поставити і на п'ятдесятий, але, як ми побачимо згодом, на п'ятдесятий вони поставили ще потужніший. О-ля-ля, блін, закрито. Зараз спробую з іншої сторони, щоб кабіну вам показати.
Зараз, зараз. Так, є. Відчинко. Е, значить, по кабіні. Кабіна зсередини не обшита, як можемо побачити. Її треба доробляти. Е, це мінус для того, хто хотів одразу взяти класну кабіну і нічого в ній не робити. Але верхня частина дуже класно виглядає, стильно, є пічка, магніто... А, магнітоли, вибачаюсь, тут немає. На ДТЗшках чомусь думають, що всім просто по кайфу працювати під шум мотору. І ніяке радіо сюди не втулили. Е, коробка варіатор, чотири передачі, три діапазона, фронт реверс, ось бачимо коліса, ось ця от. Е, приборна панель у нас електронного типу. І, як бачимо, педальки ще з дірочками йдуть, тобто без пильничків. Так, місця тут дуже мало, вибачаюсь, показати повноцінно не можу. Переходимо до колес. Колеса одинадцять і два на двадцять вісім і передні у нас сім і п'ять на шістнадцять. Таке от нестандартне рішення у ДТЗ на сороковки поставити великі задні колеса, але при цьому звичайні широкі, як з, зі звичайних сороковок, там кентаврів чи інших моделей. Але поставили, як поставили. Коробка, ніхто не сумнівається, що коробка тут дуже якісна. В комплекті також іде у нас е, пара, гідропара, два гідровиходи, комплект під прицеп, тобто причіпний механізм і автомобільна розетка, ну і кріплення для номерів з підсвіткою. Цей трактор повністю облаштований для пересування по вулицях, тобто е, вони реєструються, є поворотники, габарити, стопорі, все працює, все обладнано. Е, трьохточка у нас регульована. Е, зі, е, ну, тут сварний шов, звісно, є, але в принципі метал досить товстий і виглядає надійно. Підіймає вона сімсот п'ятдесят кілограмів. Задні чулки і барабани теж, я би не сказав, що це від сорокового трактора. У ДТЗ з запасом потужності завжди не було проблем, тому можете спокійно ставити три двадцять п'ятий плуг, можете працювати два тридцятим плугом, метр шістдесят фрезою, взагалі нічого не буде для цього трактора. Кабінка тут, як ви побачили, звичайна, простенька. Заднє е, віконечко відкривається, ну і з двох сторін відчиняються дверцята. Е, переходимо тепер до п'ятдесят п'ять нуль чотири моделі. Значить, покажемо підкапотне, підкапотний простір. Тут вже стоїть інший мотор. Тут стоїть А чотириста дев'яносто вісім мотор, це п'ятдесят коней. Понятно, п'ятдесят, е, тридцять шість і три кіловата потужності. Обв'язка дуже схожа з сороковим мотором, вони, в принципі, плюс-мінус всі однакові. Значить, одразу відмінність по акумулятору. Акумулятор тут стоїть сотий, чотири циліндра, більший радіатор. І за об'ємом бачите, що він і товший вдвічі. І клаксончик чомусь вони пришпіндюрили прямо на... Е, ой, чи клаксончик. Це маса, виходить, маса.
І чи що це таке? Не дуже зрозумів. Напишіть в коментарях, що це таке взагалі. <laughs> Схоже на клаксон, але не клаксон. Маса — це не маса. Це якийсь запобіжник, напевно, стоїть. Навіть не зустрічав. В попередніх моделях, що приходили ще місяць тому, такої фігні не було. Напишіть в коментарях, хто знає, що це таке. Е, значить, по принципі, підкапотному простору тут плюс-мінус однакова ситуація. Капот трішки більший, е, підіймається він автоматично, опускається, ну, як на мене, навіть трохи легше. Фіксується нормально. Так, передній міст, звичайно ж, на п'ятдесятки поставили ще більш потужний, а чому б ні, е, редукторний. І ще дуже радує те, що тут у нас гідропідсилювач розташований на задній частині трактора, тобто не спереду, де його можна пошкодити, а винесли вже на задню частину. На передньому балочному мості ще у нас додатково по тридцять кілограмів, шість довантажувачів, тобто сто вісімдесят кілограмів ще додаткової ваги. Типа мало було і цієї. Але це дуже гарно, якщо працювати з оприскувачем, да, там шістсот-сімсот літровим, щоб у вас не задирало передок. Е, арморовська резина вісім і три на двадцять, дванадцять і чотири на двадцять вісім задня резина, диск розборний. Е, і противоваги по сорок п'ять кілограмів на кожне заднє колесо ще додають. По задній навісній системі тут теж є відмінності від сороковки. По-перше, це додатковий гідророзподілювач, тобто чотири гідровиходи замість двох, більші чулки, інша коробка більш потужна, інша е, система е, для прицепа. Бак паливний у нас розташований в задній частині трактора, він пластиковий повністю, а не під капотом. Е, два окремих гідроциліндра, тобто підіймається трактор тонну двісті. Ну і клешні більш потужні стоять, це понятно, тому що на більше обладнання розташовані. Вони і довші, і більші, і крепший метал, і більше яблучко. Тут яблучко вже під двадцять восьмий палець. Е, Завал відбору не буду казати, вони не відрізняються, п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів. Сама кабіна теж відрізняється, тобто тут бачимо, що навіть е, отак от невооруженим оком видно, що та кабіна більш проста і більш е, менша, ця більш простора і повністю зроблена зі скляних елементів, і вони не прямі, як там, а вигнуті. Це і плюс, і мінус. Це естетично класно виглядає, але мінус в тому плані, що вона легко б'ється і е, потім міняти її більш проблематично. Е, заднє освітлення, там стоять звичайні галогенки, тут вже зробили все на ледовських фарах. Так само і з дублюючими поворотниками, так само і з додатковим переднім освітленням.
Поміняли ручку. Прикольно. Так, тут вже кабіна повністю герметична. Можемо звернути увагу, повністю все іде через пильнички. Всі маленькі важелі, заглушечки усюди стоять, все зроблено повністю. Але крила ще йдуть не обшитого типу. Можу вам показати, на нових моделях ен ка ка отут ще додали а, этот, е, шумоізоляцію, типа, зсередини, як це було на п'ятдесят п'ять нуль чотири ка ка, ще колись давно випускалися. І тут вже додали, як я і казав, магнітолку. Освітлення, обдув заднього скла. Е, значить, додали ще... А, ні, не, не додали, я думав, задній двірник додали, немає його. Е, вентилятор, пічка, магнітолка. Тут уже стандартна комплектація. Підвісного типу е, педальки. А так, по коробці теж чотири передачі, три діапазони, реверсна коробочка. Тільки у нас не тут знаходиться реверс, а вже отут окремим важелем в полу. Ну і, в принципі, кабіна е, трішки-трішки більш простора, ніж на тому тракторі. Але це, я думаю, за рахунок того, що сам трактор має більшу базу, тобто більше колеса і можна більше простору зробити. Е, візуально вона просторіша, але я думаю, якщо переміряти, то показник буде сантиметрів п'ять, сім, десять максимум відрізнятися. Так, значить, сам трактор. Переходимо до цінової категорії. Значить, на сьогоднішній день трактор п'ятдесят чотири нуль чотири ка коштує у нас десять тисяч вісімсот доларів. Це сороковий мотор, дуже потужні, з великим запасом потужності передні і задні мости, дванадцять передач вперед, дванадцять назад, два гідровиходи. Звичайний гідроциліндр знаходиться у коробці, піднімає сімсот п'ятдесят кілограмів навіска. п'ятдесят п'ять нуль чотири. Трактор, звісно, відрізняється по багатьох причинах. Перше, мотор. Да, він чотирьохциліндровий, але він більш потужний. Е, інша система фільтрації повітря в двигун, більше радіатор, більші колеса, більші передні мости, більша коробка, більші задні мости, більші колеса і передні, і задні, більше ваги, більша рама. Тобто все більше, е, ну так, відсотків на тридцять, на тридцять п'ять від п'ятдесят чотири нуль чотири. Більш простора кабіна, повністю герметична, можна використовувати її вже для е, оприскування, навіть ядохімікатами, тобто вже доробляти не треба. Є більше устаткування у кабіні, тобто це магнітолка, вентилятор, е, пічка і так далі. Є ще моделі з кондиціонерами п'ятдесят п'ять нуль чотири. Виносний ззаду бак. Як на мене, це більш зручно, і на сороковках треба було зробити, в принципі, так само, або під підлогою запхати. Задні балки, чулки, вообще, як з сотих тракторів, з дев'яностих, так точно. Додаткові гідровиходи. Більш потужна навісна система для а, прицепа і більш потужні клешні, більше яблука для саме роботи з навісним обладнанням. Тобто трактор не відрізняється тільки мотором, як багато хто думає. Відмінності, як ви побачили, дуже багато. Мені от тільки цікаво, напишіть, що то за штука така. Я на цьому тракторі не побачив взагалі масу. Тобто тут вона виносна, бачимо з цієї сторони. Ось. Там масу я взагалі не, не, ну, я тут не бачу навіть, де вона. Вона була е, звичайного пружинного типу, тобто як і там. Тепер я її не бачу. Можливо, ото зробили все ж таки масу таку. Ну я не дуже розумію, я таку, якщо чесно, перше в житті бачу. По ціні е, десять вісімсот, п'ятнадцять триста п'ятдесят і п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят це з кондиціонером. Гарантія на Д Т З три роки. Відмінності ви можете побачити на цьому відео, досить детально ми все розписали. Якщо якісь були помилки, будь ласка, не накидайтесь на наших менеджерів, тому що, ну, е- отак от по морозу, по-перше. По-друге, є нюанси, які міняються, от як з, е- міняються там від виробника, і ми не можемо всі, всього знати. Нема у нас стільки часу, щоб прям досконало цю техніку вивчити і прям кожен міліметр. Ну, плюс нервовий, да, нервовий е, стан трішки є, тому що ти записуєш відео для тисячної аудиторії, багато хто подивиться і не хочеться облажатися. Тому пишіть в коментарях, який би трактор ви собі обрали, чи сороковку, чи п'ятдесятку. Якщо у вас якісь питання залишились, ну, напишіть теж їх в коментарях. І хто знає, напишіть, що то була за штука під капотом. Ну, мені здається, що, що то якась просунута маса, типа для е, розімкнення, чи якась, може, автоматична система вже розімкнення стоїть. Фіг його знає. Пишіть в коментарях. З вами була компанія МОТТОР. Пока-пока.